В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Поговоримо про ситуацію в Ізраїлі, тому що відносини між Ізраїлем та Україною, зокрема те, яких змін вони зазнали за час повномасштабного вторгнення, прокоментував посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Він відзначив, що градус напруги нині е, серйозно спав, те, що говорить пан Бродський. Ну і дійсно е, причиною цьому, зокрема, є й те, що зараз обидві країни борються за своє виживання і, відповідно, обидві країни зараз дійшли більшого взаєморозуміння.
З боку України настало розуміння того, як потрібно будувати відносини з Ізраїлем. До початку війни в Україні були допущені деякі помилки щодо Ізраїлю. Були спроби говорити за допомогою медіа, ультиматумів. З Ізраїлем це не працює. Україна – одна з найбільш проізраїльських країн у Європі. Причому ми відчуваємо це на всіх рівнях, і, що особливо важливо, ми відчуваємо це у плані громадської думки України, яка є однозначно на боці Ізраїлю. І ми цінуємо заклик президента, який було зроблено одразу після сьомого жовтня, до світових лідерів приїхати до Ізраїлю, виявити солідарність.
Ну і те, що ще хочеться додати, те, що сказав пан Бродський, що Ізраїль, ізраїльтяни, вони направду цінують підтримку України і, зокрема, ту, яку від нашої країни отримали від початку вторгнення угрупування Хамас. І, звісно, що е, цінують і бачать, наскільки сильно українці підтримують. Ну і, звісно, що і Ізраїль, відповідно, підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення. Це вибір суспільства, в першу чергу, говорить Бродський. От давайте ще раз послухаємо, що сказав посол.
Інше питання, що саме ізраїльське суспільство робило і готове робити зараз для України. Я думаю, що з боку деяких, скажімо так, офіційних представників України були допущені помилки, які призвели до того, що активна підтримка із боку ізраїльтян знизилася. Я чудово пам'ятаю перші дні війни, коли ізраїльтяни збирали пожертвування для України. Ізраїльтяни активно виявляли свою підтримку Україні. Але потім були речі, які змусили багатьох переглянути свою позицію. Це не означає, що вони перестали підтримувати Україну, але вони просто перестали робити це активно. Я вважаю, що якщо країна допомагає, потрібно перш за все дякувати за допомогу. А потім обговорювати інші питання не за допомогою ультиматумів і не за допомогою засобів масової інформації, а за допомогою спеціальних каналів, особливо такі чутливі питання, як військово-технічна співпраця.
Ну і те, що ще зазначив пан Бродський, от з приводу співпраці між двома країнами, що він сказав? Він говорить про те, що дуже шкода, що Володимир Зеленський не зміг приїхати до Ізраїлю. Я намагаю, що, я нагадаю, що Володимир Зеленський, він направду хотів це зробити. Що сказав Міхаель Бродський? Ми сподіваємося, що цей візит таки відбудеться. Ми будемо раді бачити президента Зеленського в Ізраїлі в будь-який момент. Проте на той момент, коли Володимир Зеленський збирався здійснити цей візит, власне, тоді це було дещо не на часі, тому що якраз розпочалася ось ця така серйозна, серйозне протистояння між Хамасом та Ізраїлем. І Володимир Зеленський, він хотів, напевно, що підтримати, зокрема, своїх ізраїльських колег і здійснити цей візит. Проте, власне, тоді цього не сталося. Зараз, ну, напевно, що в найближчій перспективі, можливо, Володимир Зеленський дійсно поїде до Ізраїлю. Виправдався також, напевно, трішки Міхаель Бродський, тому що сказав, що продовжує Ізраїль частково рахуватися із Росією, з її військовою присутністю на Близькому Сході, зокрема з тим впливом, який вона має і на Іран, і на Сирію, і з тим, що, як сказав пан посол, доводиться підтримувати комунікацію з Росією щодо дій наших військово-повітряних сил у Сирії. Ну, а тим часом ескалація конфлікту на Близькому Сході, вона е, серйозно зараз наростає і дійсно від, може відбутися обстріл з боку Ізраїлю, чи, власне, не тільки Ізраїлю, можливо, там Хезбола, що долучиться до цього всього протистояння вже найближчим часом. Це те, про що ми говоримо протягом останнього тижня. Проте зараз от Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, дає зовсім іншу заяву. Він говорить про те, що переговори про припинення вогню на Близькому Сході досягли нині завершальної стадії. І Вашингтон працює з Катаром, з Єгиптом, аби уникнути будь-якої ескалації. І, звісно, те, що говорить Ентоні Блінкен, що кожен, абсолютно кожен в регіоні повинен розуміти, що подальші атаки, вони таки будуть продовжувати конфлікти, і це буде і нестабільність, і незахищеність для всіх. Давайте послухаємо Блінкена.
Подальші атаки лише підвищують ризик небезпечних результатів, які ніхто не може передбачити і ніхто не може повністю контролювати. Вкрай необхідно, щоб усі в регіоні проаналізували ситуацію, усвідомили ризик прорахунків і ухвалили рішення, які заспокоять напруженість, а не посилять її. Це особливо важливо з огляду на вирішальний момент, в якому ми перебуваємо на переговорах про припинення вогню в Газі.